Тетяна Ворожко, кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Вашингтоні. Вітаємо вас, Тетяно.
Вітаю.
Слава Україні! Ми так від однієї теми до іншої, хоча насправді все взаємопов'язано.
Героям слава. Угу.
Від вас хочемо почути якраз таку, знаєте, аналітику збірну того, як реагували у Вашингтоні на твіти Ілона Маска в контексті України. І от в нашій студії експерт стверджує про те, його думка, що це пов'язане, ну, підприємець ви, вас можна назвати в цій сфері експертом.
Я почула, я почула цю думку, так.
Так, про те, що це пов'язано з його поганими справами в бізнесі. Скажіть нам, що, що думають в США про це?
Ну, звичайно, безпосередньо різні конспірологічні теорії висуваються, я навіть не знаю, чи варто про це говорити. Головне, чи має це насправді вплив на американську політику. А Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, чітко заявила, що нічого ми не будемо обговорювати без Укра... про Україну без України, Україна суверенна держава, їй самі вирішувати, а, які і як вести мирні переговори з Росією. Я, власне, перефразую. А представники обох партій, вони... Така значна частина цієї розмови йшла про те, щоб, намагаючись пояснити Маску такі тонкощі, що ж насправді відбувається в Україні, чому не можна просто отак взяти і сказати, давайте ми ці території залишимо. Ліндсі Грем, до речі, він продовжує цю дискусію вже сьогодні, написав якісь нові твіти на цю тему. Він пояснює, що це просто взяти, залишити ці території, а, ну, пояснив йому, що таке Будапештський меморандум, що Росія його підписала в дев'яносто четвертому році, що ці території, а вони що і входила в Україну, входили Донбас і Крим на той момент. Тобто це таке, що відбувається, окрім того, щоб а, говорити про чому Маск це робить, і тут ну, ніхто не може точно сказати, тому що ніхто не може влізти в голову Маска. Так само є така інша частина дискусії, це пояснюючи, в тонкощі пояснюючи, чому ці референдуми не працюють, чим вони від звичайних референдумів відрізняються, і взагалі чому, чому Україна не може залишити ці території, особливо в світлі того, що відбувається на територіях України, коли вони захоплені російськими силами. Про це, що, про це, що всі зараз вже знають, всі дізналися. І тут є ще такий інший цікавий аспект цієї дискусії, чи тиснуть Сполучені Штати на Україну стосовно переговорів. Тобто, що, чи очікують вони того, щоб Україна пішла якомога скоріше на переговори. І от, до речі, в інтерв'ю «Голосу Америки» координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки Джон Кірбі, він сказав про те, що цього не відбувається, що це сам Зеленський і керівництво України має вирішувати, коли вони готові на переговори. І стратегія Сполучених Штатів полягає в тому, щоб посилити Україну на полі бою з тим, щоб вона мала а, кращу переговорну позицію за столом переговорів. І це насправді повторюється досить часто у Вашингтоні, що посилюємо, щоб коли все ж таки, коли дійде справа до мирних переговорів, коли вони настануться, Сполучені Штати роблять все можливе для того, щоб Україна могла вести ці переговори з позиції сили. І, наприклад, я можу процитувати також а, матеріал Вашингтон Пост, який переважно там анонімні джерела в Пентагоні, таке інше. А наразі, наразі чиновники в Пентагоні, ну це був насправді кінець вересня, але на той момент вони не бачили, що Україна ну десь готова, тобто вона ще не, не підійшла до цієї позиції, щоб ці переговори вести. Що стосується Росії, то так само постійно говориться про те, що вони можуть робити це будь-коли. Для цього треба просто сказати: я готовий вивести війська і починати, починати ці переговори.